Мікс дитячого одягу на дівчинку Impidimpi Alive. Купальничок на 6 рочків. Ось такий суцільний купальничок на 12 рочків. Роздільний купальничок на 158 см. Ось такий комплектик купальничок на вік 146 см. Дуже оригінальний. Плавочки і верх. Плавочки на 158. Верх від купальника на 8 рочків. В розгорнутому вигляді купальничок суцільний. На вік 134. Шортики дуже легесенькі, з карманчиками. На поясі резиночка. Дуже легенький матеріал на літо. На 122 см. Також тут у нас є цілі листовочки. Спідничка на вік 110-116. Шортики 146. Також легенькі шортики з карманчиком глибоким. Застібається на гудзичок. На поясі також присутня резиночка на вік, на зріст 140. Також дуже легесеньке на літо. 152 см, 146, 128. Джинсові шортики, декоровані збоку, з карманчиками, на поясі резиночка, застібається на замочок і гудзичок. Ззаді також присутні карманчики на вік, на зріст 140. Спідничка на резиночці, невеличкий розріз присутній. І ось така також спідничка сіренька на вік 122-128 см. Шортики на зріст 146, джинсові шортики З карманчиками. Застібається на гудзичок і на замочок. Ззаді також присутні карманчики на 140 см. Піжамні штанці знизу на манжетику, зверху стягуються на поясі. 134-140. Лосинки. Ось така сукня дитяча, темно-синього кольору. Двоє шортиків в наборі на вік 11-12 років. Джинсові шортики, такі, як попередньо показувала, на 8-9 років. Спіднички, такі, як вже показувала, 134-140, 110, 116. Піжамка на 7-8 років. Піжамка на 134-140 см. І шортики, такі, як показувала модельки, на вік, на зріст 122, 122, 128, 134, 134, 140, 140, 146, 146, 152, 152, 152. Також легенька моделька шортиків на зріст 128, 128, 134, 134, 140, 140, 146, 146 і 152.